Шановні друзі, шановні підписники, захисники та захисниці, вітаю вас з днем 24 серпня 2024 року. Цього дня, 33 роки тому, після столітньої боротьби за незалежність, ви досягли своєї мети. Але ви досі боретеся за своє право на існування, за гідність, за свободу та волю вашої країни. Знайте, що ми в Норвегії дуже пишаємося вами та радіємо всім вашим перемогам і успіхам, як в Україні, так і на території ворога. Ми дуже сподіваємося, що ваші сучасні операції на Курщині приведуть до найшвидшої поразки кремлівської Росії, перемоги на ваших умовах та мирного неба над головою. На цей важливий день у мене є до вас прохання. Моїм друзям у 120-му окремому батальйоні Сил територіальної оборони ЗСУ, які захищали Україну під Бахмутом, а зараз захищають Харківщину, дуже потрібна ваша допомога. Нещодавно їм пощастило вижити після ворожого удару, але один захисник та одна захисниця отримали поранення від уламків. Вони обоє зараз знаходяться в лікарні. Мої друзі розпочали збір коштів для придбання обладнання для захисту від подібних атак. Якщо у вас є можливість та бажання, будь ласка, пожертвуйте хоча б 20 гривень. А той, хто пожертвує найбільшу суму, отримує книгу, яку я написав про Україну. Вона, правда, норвезькою мовою, але подарунок. Бажаю вам всім успіхів у вашій боротьбі проти ворога. З Днем Незалежності і слава Україні!